В п'ятницю вечором нам прислали тисячу книг великої боротьби, які ми зразу попакували в пакети, щоб їхати в село роздавати. Їде наш Сережа, Наташа. Зараз будемо грузитися і вирушати в дорогу. Наш сусід книгу взяв, так що будемо вирушати, молитися, щоб була гарна погода і щоб все було добре. Так. Книги наші грузяться. Наші брат, брати ложать їх в багажник. Стараємося, щоб все вмістилося, щоб і книги, і ми, все було добре. Село Попудня знаходиться від нас за двадцять шість кілометрів. Коли ми приїхали в село, ми розділились на чотири групи і роздавали книги людям в кожний дім. Майже всі люди були вдома, і коли ми їх гукали, вони до нас виходили, брали книги, фотографували з нами, дякували нам за те, що ми їм принесли такі гарні книги. Через годинку розпочався дуже сильний дощик, і нам прийшлося завітати до бабушки Віри, яка нас гостинно прийняла в своєму домі, обігріла, аж поки за нами приїхали наші друзі. Пів села ми так і не змогли пройти. І рішили, що на слідуючий день, якщо дасть Господь можливість, ми знову поїдемо в це село. На слідуючий день була дуже гарна погода, і ми вирішили їхати знову, щоб дойти в це село. Ми були дуже раді, тому що до нашої сім'ї приєднався з міста Монастирище Богдан і Назар, і наша команда помолоділа. Коли ми приїхали в село, щоб роздавати книги, то насамперед ми прийшли до тієї жіночки, що нас гостинно приймала. Для цієї жінки ми приготували особливий подарунок. Ми положили їй в пакет три книги: «Дорога до Христа», «Наглядні уроки Христа», а також «Христос – надія світа». Подяку за те, що вона нас врятувала від сильного дощу. І коли ми їй подарували, вона дуже зраділа. З нашими помічниками ми закінчили роздавати в селі Попудня і направились в село Сарни, яке знаходилося поряд.
Там ми мали багато розмов з людьми, так що коли ми їх гукали, то люди виходили, було свято, вони нікуди не спішили. Багато людей хотіли нам щось розказати за те, за що вони моляться, за що вони переживають і чим вони дякують Богові, коли він їх оберігав.
Віру, віру, дочу, Бог є на світі.
Ви вірте, бачите, Господь прислав, щоб вас піддержить, щоб ви почитали про нього. Тут дуже гарно говориться за Христа.
Слухай, дочечко, я тобі розкажу. Я після дітей хотіла в керницю втопитися хотіла. Стала дванадцять часов ночі, як я приходжу до керниці, стоїть дідок такий сивий, тако з паличкою.
Ага.
І тако мене готкнув. І я перехрестилася, я була б утопилася.
Знаєте, я хочу сказати, то вас ангел захистив. То ангел. І до сьогоднішнього дня ангел рядом з вами. І Бог вас дуже любить. Він, бачите, хочете, щоб ви про нього ще більше трошечки почитали.
В селі Сарни ми зустріли одну жіночку, яка з радістю взяла велику боротьбу. Одній сусідки вона позвонила по телефону, іншій вона погукала. А в розмові з нею з'ясували, що її рідня сестра живе в місті Покров. І я сказала, що там також зараз роздають велику боротьбу. І вона пообіцяла, що позвонить своїй сестрі, що коли їй будуть пропонувати цю книгу, щоб вона її обов'язково взяла. Останнє село, де ми побували, було село Володимирівка. Там дуже мало домівок, де живуть люди, десь їх було сім, але там також було спілкування. Богдан познайомився з одною жіночкою, подарував їй велику боротьбу, і вона дала йому свій номер телефона Вайбера, щоб він вислав їй якогось хорошого блогера, садівника, так як вона дуже полюбляє садівництво. Коли ми дійшли в це село, ми схилили свої голови з великою подякою до Бога.
Бог наш, ми тобі дякуємо за цю можливість іти і спасати людей, розказувати про Твоє таке прекрасне слово. Дякуємо, що ти даєш нам для цього сили і всі можливості, і забезпечуєш нам всім, і даруєш нам свою, свою благодать, і даруєш нам ем, бажання іти і е, спасати цих заблудших е, дітей Твоїх. Дякуємо за любов, яку ти даєш до них, а без любові ми б тут не були. Тому, Творець, будь прославлений в цьому, що ми сьогодні робили. І хай ці люди, хай ці люди будуть спасені тобою. Ти пошли своїх ангелів для охорони, для кожного, кому ми поклали твою, той, хто її не, не прийняв, щоб вони були спасені тобою, тому що ти за кожного помер. Творець, наша подяка тільки тобі, і слава, і хвала нашому Спасителю. Амінь.
Амінь.